Софія, було би гірше, якби ми сьогодні на програмі говорили взагалі про те, що нема жодних підозрюваних, нікого не знайшли, але таки так сталося, що сьогодні в четвер вони оголосили, що вони затримали в Дніпропетровську ось цього хлопця, якого підозрюють у скоєнні злочину. Що для тебе зараз є важливим?
Що для мене зараз є важливо, щоб знайшли замовників, щоб знайшли, подивитися в цьому вбивці очі. Я хочу його побачити, я хочу побачити людину, яка забрала в цілої країни ціле серце, ціле серце української нації, яка просто доводила всім прості речі. Мова – це зброя, говоримо українською. Все. Оце потрібно доводити всім в країні, коли йде війна. Прості речі. Тому найголовніше, що ми маємо зробити, це знайти замовників. Для себе я хочу глянути йому в очі, щоб потім сказати своїм дітям, вони будуть питати, хто вбив бабцю.
Угу.
А я що скажу, я його не бачила. Тобто я маю пройти цей шлях і глянути, і запитати, для чого і хто замовник.
Пані Софія, я хочу все-таки продовжити з вами цю розмову. А що ви хочете почути від цієї людини у відповідь?
Почути від нього відповідь, чому він це зробив?
Що ви уявляєте, що він може відповісти вам?
Тому що я просто уявляю, що ця людина боягуз по житті. Якщо б його батько був військовослужбовцем, він би не вчинив цього. Ця людина боягуз, яка стріляє в жінку серед білого дня. Він прекрасно знає, що мільйони людей дивляться на неї. Люди, які були тоді на подвір'ї, діти, які гралися на майданчику. Він це знав. Він просто ницо підійшов впритул і застрелив її. Просто вбив. І для мене важливо просто глянути на нього. Звичайно, що мені мама, знаєте, казала, ти ніколи е, свої цінності не перенось на інших людей.
Угу.
Бо в тебе є свої цінності, когось є інші. Але в цієї, цього вбивці цінностей нема. Він не людина. Він навіть не тварина, бо ми всі знаємо, що тваринки дуже люблять своїх господарів. Він просто Просто якась істота, яка вбила її, але цій істоті мав хтось допомогти. вісімнадцятирічний хлопець не має клепки в голові, щоб так детально продумати це. Ми всі прекрасно знаємо, з ким ми зараз воюємо. Тому я думаю, що міліція має все довести до кінця. Її внуки будуть продовжувати її справу.
Так.
Я в цьому впевнена. Бо так, як вони тримали в своїх малесеньких руках портрет, як вони міцно тримали, що вони не впали.
В такому маленькому віці.
Бо ви самі прекрасно розумієте, якби цей портрет впав, що би всі написали? А вони так це тримали. І коли ми вже це прийшли до мами, і Дмитрик мій біля труни мене запитав, а де в бабусю стріляли? Це дитина, якій чотири роки. І він тримався до останнього. Ева каже, а може на її погладжу? Тобто, розумієте, вони, вона лежала, але вони ставились до неї як до живої. Бо вона її, їх любила, розумієте, понад, ну, понад усе, як вона любила Україну, так вона любила своїх онуків. І як Галя сказала, в неї величезний доробок. І якщо є хвилинка, я би той доробок дочитала в цифрах.
Якщо є в нас, то якраз до реклами можеш.
Є в неї е, велич особистостей, це сто шістдесят програм, програм, Ген українців сто тридцять три студії. Мовно-літературні виклади – це понад шістдесят лекцій, сім монографій, вісім монографій співавторства і чотириста статей. Ви розумієте, скільки ця людина працювала? Тобто, якщо зайти до її хати, заходили слідчі. Вони думали, так живе Фаріон? Вона не має маєтків, вона не має машини, вона ходить без охорони. Ти заходиш в її хату, а там бібліотека книг. Ти заходиш на кухню, там книги. Ти заходиш в кімнату, там книги. Всюди є книги. А вони всі собі уявили, що вона шикує життям. А вона просто живе і творить українську націю разом зі свободою, з українським об'єднанням «Свобода» ще давним-давно. Коли я була менша, хто робив ці марші УПА? Хто тоді говорив, мова – це зброя, тільки свобода. Ви розумієте?
Я просто сьогодні, вчора була в неї в хаті, і у нас є синій-жовтий прапорець. Любчик пам'ятає. Мова, єдина, як це було, я вже не пам'ятаю, мова – це зброя. Тобто Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще тоді це казало.
Твоя мова, твоя свобода.
Та, все. Її вбили просто за, за мову. І досі людям не може дійти, що треба говорити українською. То якщо їм досі не доходить, то це означає, що перемоги нас не буде. Ви розумієте, війна не закінчиться, поки кожен не буде говорити українською. Мама мені завжди казала, прийди до їхньої хати, москаль, застрелить їх. Їм навіть не допоможе те, що вони говорять російською. Це, це просто жах.
Софія, я знаю, що ви теж маєте на меті далі стояти на тому і продовжувати справу мами.
Так, ми маємо на меті е, далі продовжувати її справу, далі напрацьовувати це, що вона робила.
Наскільки важливо тобі, щоб було присвоєне їй звання Героя України посмертно? Зараз вже є петиція.
Е, мама завжди казала, що їй не потрібні жодні звання.
Але вона перебуває на модерації, там кілька днів їх модерують. Стежте за цим. Це не складно, це треба перейти, ввести свої дані через Дію або через банківську карту, зробити це. Ми вас це просимо зробити, якщо вам трапиться це посилання, а ми будемо його транслювати, ми додамо його в описі до нарізки відео. Перейдіть туди і зробіть це, будь ласка.
Я хочу подякувати Софії, що ви знайшли собі сили е- і з нами в студії е- посидіти, поспілкуватися в такі непрості часи. Ми, чесно кажучи, перед ефіром, ну, ми навіть не, не, коли дізналися, що в нас буде можливість з вами поспілкуватися в режимі тет-а-тет, Наталя спілкувалася, ми навіть, ну, внутрішньо не могли наважитися запропонувати вам прийти в студію в такому більш широкому колі, але ви самі виявили бажання. І дякуємо вам за цю вашу мужність. Дякуємо за ті слова, які ви сказали на Личакові.
Дякую. Я коли до вас їхала, я собі в Facebook дещо написала. Я би це прочитала, це займе дуже мало часу.
Будь ласка.
Лети, моя пташко, лети, героїне моя, скарб нації, велич особистості, ген українців, скарб нашої душі.
Підтримайте її петицію про присвоєння Героя України, бо це вона вже стала нашою історією. Тому я вам щиро вдячна, що прийшли. Я вже казала на похороні, що кожен по-своєму переживає цей біль втрати. Тому для мене також честь бути з вами. Я вам щиро вдячна за все. Слава Ірині Фаріон, і я думаю, її справа буде жити вічно.